Тут уже починається так.
Вже видно, що робиться з машинами.
Всіх машин тут не було вчора.
Оцих не було, да?
Да, ну той, яка на дорозі, не було.
Ну, дивіться, бачите, дорога вся в склі, вся в ошмьотках. Ми вчора ще їхали, була чистенька.
До міста, назва якого вже давно стала синонімом слову «пекло»,
О, прильотик.
Бахмут. Не те, що в'їхати, під'їхати небезпечно. Біля дороги, яка веде до пекельного населеного пункту, перевернуті, спалені та посічені уламками снарядів авто. Це свіжі прильоти.
Тобто десь щось чуєте, голову пригнули. Ну, дай Боже, це вас видно.
Ну да.
Якимось дивом вцілілими на в'їзді до міста залишаються багатоповерхівки з муралами з попереднього мирного життя, де діти і дорослі щасливі. Але таких будинків у Бахмуті все менше. Бодай якесь життя, яке ще жевріло у цій багатоповерхівці, обірвалося з прильотом двох російських ракет. Страшно, гучно, смертельно небезпечно. Такий він нині Бахмут, битва за який триває уже не перший місяць з початку літа. І бої довкола нього не припиняються, здається, ні на хвилину. А в цьому будинку, який вже давно покинули цивільні, пожежу у квартирах навіть не гасили. Вранці тут палало на другому, нижньому поверсі. По обіді вогонь зжирав уже квартири на верхніх поверхах. Дим, вогонь, смерть. Так сьогодні виглядає Бахмут. Російська артилерія випалює та доруйновує все, що ще не випалено і не доруйновано у місті. І все ж у центр спаленого та зруйнованого російськими снарядами міста жодного разу не ступала нога окупанта. Вони лише можуть палити Бахмут здалеку та цілодобово штурмувати позиції захисників.
Штурм за штурмом. Тобто йде штурм, відкатились назад. Працює знову авіація, працює знову міномет, виїжджає танк. 20-30 хвилин пройшло, нова хвиля. І так повторюється цикл за циклом. Тобто вони розуміють, що там ще є люди, ну знову відійшли і знову накидують свої оці какашки. Дуже багато з'явилося дронів. Те, що було 3-4 місяці тому, це несказанна, ну, от, різниця. Ворог навчається.
За місяці постійних, подекуди цілодобових атак окупанти частково просунулися на схід від Бахмуту, взявши під контроль крайні вулиці міста. Жителі Забахмутки, частини населеного пункту за річкою Бахмуткою, опинилися у сірій зоні. Клавдія, хто власним транспортом вивозить людей із цього пекла, до окремих будинків дістатися вже не може.
Зараз така ситуація, особливо по Забахмутці, Що постійно лінія фронту змінюється, і там є адреси, звідки є заявка, але ми туди проїхати вже не можемо. Тобто тиждень тому ми могли туди заїхати, але у нас не було джипа, щоб туди проїхати. А зараз є джип, але туди вже не можна проїхати. Там, де ми забирали Лену сьогодні, там сіра зона починається в двох кварталах. Ну і ви бачили ці міські пейзажі, да, скільки там будинків лишилося цілі і неушкоджені, що без вікон там ну, кожен будинок.
А ці два населених пункти на південь від Бахмуту, Курдюмівка та Озарянівка, ще місяць тому були під контролем українських захисників. Окупантам вдалося у буквальному сенсі слова проламати оборону армійців. І це найбільший успіх росіян на Бахмутському напрямку за останні місяці. Так вони наблизилися до траси Костянтинівка-Бахмут, однієї з двох великих доріг, які ведуть у пекельне місто, і взялися потужно обстрілювати цей маршрут. Мета максимум рашистів – перерізати спершу цю, а згодом іншу в районі Соледара транспортні артерії. Але станом на зараз ці плани виглядають геть нереальними.
Бахмут для них важливий. Я не розумію, з чим це так зв'язано. Вони воюють за 2 км і віддають там батальйони. А батальйон – це 300-400 людей. Просто щоб просунутись на 2 км і закріпитись.
Утім, там, де сьогодні рашисти святкують піррову перемогу, кинувши на відвоювання кілометра землі не один батальйон, який там, в полях Донеччини, і залишається, завтра вже можуть бути українські війська. Лінія фронту довкола міста постійно змінюється, бо штурмують не лише московити. Залізний кулак армії, танкісти спільно з артою та піхотою так само проламують позиції російських найманців.
Виїжджали в район села Бахмутського, супроводжували піхоту для штурму. Вот. Ну, ми їхали двома танками, парою, працювали по противнику на дуже коротких відстанях. Тобто ми працювали там до 100 метрів буквально. Ось. І я оглядався, спостерігаючи противника, побачив, як в нашу сторону летить ПТУР. Вот. І я дав команду механіку, щоб він трошки скинув газ, щоб ми так швидко не їхали, і ПТУР пролетів перед нами. Ось. І тоді ми якби відстріляли всі снаряди, швидко розвернулися, на відкаті теж вели вогонь, і наша піхота змогла зайти в село.
Я впевнений, що є деякі позиції, які ми втрачали. Є деякі позиції, які ми повертали. Тобто, ну, це війна. Ти не можеш постійно стояти і триматись. Тобто, ну, рано чи пізно тебе задавлять там кількістю або просто навалять з артилерії, з мінометів, і ти будеш вимушений відступити, щоб зберегти свої сили. Але це ж не постійно ти відступаєш, відступаєш. Іноді ти відвоюєш назад.
Піхоті на нулі стало важче, зізнається нацгвардієць, командир підрозділу батальйону «Свобода» Євген. За останні тижні, каже, окупанти змінили тактику, врахувавши попередні помилки. Росіяни, навіть мобілізовані, каже, вчаться, і це потрібно визнавати, щоб не недооцінювати ворога на полі бою.
Все-таки, як би нам складно це не було признавати, але вони почали берегти свої сили. Тобто вони розуміють, що зеки закінчуються, вони розуміють, що люди виснажуються, і вони вже починають діяти трошки по-іншому. Як саме? Тобто, якщо раніше вони масово запускали хвиля за хвилею постійно там цих же зеків, цих же людей, які тільки мобілізувались без підготовки, то зараз вони йдуть таким чином. Йде там група 3-4 людини, за нею ще 3-4 людини, і третя замикаюча, яка йде на маневр. Тобто вони обходять уже, вони стратегічно починають, вони і раніше так робили, але зараз вони це прям внідряють дуже активно. Тобто постійно працює їх артилерія, міномети, відволікає удар, щоб наші хлопці заземлялись, трошки ховались, ну, не попадали під ураження осколків. І після цього одразу ж буквально 5-10 секунд йде плотний контакт. Тобто заходить ворог, починає стріляти там по фронту, а з флангів може врізатися якась ДРГ-група підготовлених бійців, які знають свою справу, які вміють воювати.
І ці навчені переважно найманці приватно-військової компанії «Вагнер», які штурмують позиції захисників день за днем. Їх видно не лише за військовим вишколом та професійними діями. Вони єдині, хто забирає своїх поранених та убитих з поля бою, розповідає Євген.
Я був в шокі, коли побачив таке через дрон. Тобто я бачив, як вони трьох трьохсотих виносили. І це було, але дуже рідкі случаї.
Раніше цього ж не було.
Тобто це було так, поодинокі випадки на фронті, і таке побачити це було ну дивно. Я бачив таке в Маріуполі було, коли вони штурмували, це були спецпризначенці Російської Федерації, іменно внутрішніх військ, якісь ВДВшники. Тут побачив під Бахмутом, в Сєвєродонецьку було декілька випадків, коли... Тобто не можна казати от всіх, знаєте, під одну гребенку, що вони всіх хоронять друг друга. Ні, в більшості випадків вони друг до друга як до звірей відносяться. Це не моя проблема, ти там лежи, ти помирай. Але коли це згрупований підрозділ, коли вони бережуть друг друга, вони виносять.
Крім того, сюди, під Бахмут, прибуло підкріплення пошарпаних на Херсонському напрямку російських вояк. Непростих, елітних. За даними британської розвідки, Росія могла перекинути на схід України підрозділи повітряно-десантних військ, доукомплектовані мобілізованими. Їхні оперативні завдання – допомогти в обороні ділянки Кремінна-Сватове Луганської області, де українські сили активно наступають, та посилити штурми околиць Бахмута. Так, ці сили виснажені, побиті та не злагоджені між собою, але їх багато. В окремих місцях чисельна перевага російських сил над українськими сягає 1 до 5 і навіть 1 до 7.
Як ми там всі раділи, більшість людей раділа, я це не підтримував, там чмобіки, новомобілізовані, ви 300 тисяч, 300 тисяч пакетів. Да, ми ржали перший час.
Але подивіться, 300 тисяч людей – це 300 тисяч автоматів, які направлені в бік України, в бік наших захисників. Нас набагато менше. І який би він поганий воїн не був, через тиждень, через два він що почне? Він почне вчитися, тому що базовий інстинкт людини – це інстинкт самозбереження. І він захоче вижити, тому він буде навчатися. Він буде навчатися копати, він буде навчатися ховатися, буде навчатися стратегічно відходити і розуміти, де краще занизитись і не йти на пулі. Тому це дуже складно.
А шляху назад у росіян немає. Нацгвардійці брали у полон кількох вагнерівців, і ті, каже Євген, говорили одне і те ж. У кинутих на бахмутський напрямок окупантів, що у мобілізованих, що у колишніх ув'язнених, а саме ними нині поповнюють лави вагнерівців, лише одна дорога – вперед. Якщо повернуться до власних окопів, навряд чи дійдуть.
Принципи банально прості. Якщо я повернусь назад, то мене можуть застрелити. Тому мені потрібно йти вперед. Вони відходять до своїх позицій, регруп там роблять, тобто доукомплектовуються і знову йдуть вперед. Тобто там 3-4 мертвих, 4 повертаються, 4 бере ще там 3-4, і вони знову хвилі йдуть. І так може не закінчуватись цілий день. У нас була ситуація, що у нас штурм був на одній позиції там годин 8.
Утім, попри шалену перевагу не лише в живій силі, а й в техніці, на один снаряд армійців може прилетіти 10, 20, 30 снарядів окупантів, взяти розбите місто рашисти не можуть. Захисники огорнули Бахмут незламною стіною.
За всю війну, яка вже продовжується 9 місяців, а ми побували в багатьох гарячих точках: це Ірпінь, це Гостомель, Зайцево, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, це дійсно гарячі точки були. Такої ситуації, як тут, ну ніде не було.
Ось вона, ціна нескореного міста. Це зброя поранених у боях за Бахмут нацгвардійців. І таких чимало.
Основний характер поранень, основні осколкові поранення, це 95% цього напрямку, ну, мабуть, як і всюди. Артилерійські обстріли в основному так, осколкові, не кульові.
Він спокійний, впевнений, переконливий. Такий, яким і має бути бойовий медик на передовій.
Після 24 лютого ми почали робити ту роботу, до якої і готувалися всі ті роки до війни.
Його перший поранений тут, під Бахмутом, з 300-го став 200-м. Помер. Хоча медики довезли бійця до стабілізаційного пункту притомним.
Травма грудної порожнини була, травма, і там пошкоджені внутрішні органи були. Тому я спілкувався з анестезіологами, тобто сказали, що було таке поранення несумісне з життям.
Утім, більшість трьохсотих, каже Роман, після поранень, на щастя, ставали на ноги і поверталися на передову. Туди, куди майже щодня їздять медики. Тепла зима ускладнила їхнє добирання. Всюди болото і без повнопривідного позашляховика тут, в околицях Бахмуту, робити нічого. Роман запевняє, із цим у них проблем не виникало.
У нас є Автомобілі з повним приводом, які дозволяли нам проїхати по бездоріжжю, по болоту, ось в певних місцях, але також асфальтна дорога подекуди є, тому все вдавалося.
Перед тим, як на позиції зайдуть військові, медики уважно вивчають маршрути під'їздів до передової, щоб швидко підлетіти, якщо підрозділ повідомить про трьохсотих. Їх так само, як і бійців, накривають мінами та снарядами. Більше того, росіяни спеціально обстрілюють евакуаційні групи, щоб збільшити кількість втрат. Тому жодних розпізнавальних знаків на автомобілях медиків немає.
Переживання, звісно, є, але це переживання, воно виливається в ту мотивацію, що тобі потрібно все зробити максимально, якомога краще, швидше. Тому, як такого, я з таким не стикався. У мене немає там ніякого страху перед пораненнями, тобто просто от, знаєш, бачиш об'єм роботи, який треба зробити, і все, і ти робиш його.
Для них найважливіше – стабілізувати бійця і якомога швидше доправити його до спецпункту, який нині працює у Бахмуті. Саме там, каже Роман, можна переконатися, що цей напрямок фронту найважчий.
Тому що з всі медичні евакуації звозили саме в цей стабілізаційний пункт. Ось, і от там в них це наглядно видно, що скільки там поранених проходить через них. От. Тому що на всіх ділянках кожна евакуація працює на військово-мобільний госпіталь, цього так може не простежиш, а саме там це чітко видно.
Багато поранених.
Дуже так.
Не рахуємо день-ніч, день-ніч, тобто насправді офіцери працюють тут цілодобово, цілодобово чергують, цілодобово готові виконати будь-яку вогневу задачу, тому складно уявити, який день найтяжчий. І сказати, що якийсь день найтяжчий по темпу ведення вогню, не доводиться, тому що все ж таки це є робота, це є планова робота, і ми справляємося з будь-якими задачами.
На цьому одному з найважчих на фронті напрямків артилерія з усіх можливих сил намагається берегти кров піхоти. Вдається не завжди, зізнається Володимир, через ту ж таки шалену перевагу росіян в артилерії.
Доводиться казати про загалом десь 1 до 5, 1 до 8 на даній ділянці фронту. Але дуже важливим є фактор, який не дає можливості повноцінно, це якість і кількість боєприпасів. Якщо говорити про українські сили, це якість боєприпасів набагато вище, але кількість потрібна більше.
У ворога навпаки якість боєприпасів набагато гірша, тому що це склади, ну, глибокого зберігання, але вони не дозволяють собі накривати квадратами і просто стріляти навмання десь кудись туди. Ми собі такого не можемо дозволити, тому що це йде велика витрата боєприпасів, нам треба ну, вогонь вести прямо в ціль для того, щоб її знищити.
Наслідки такої тактики вогневого валу – понівечене та місцями випалене місто. І поранені та загиблі не лише військові, а й цивільні, які постійно потрапляють під шквальний російський вогонь.
Семеновна, короче, уехала. Ее хлопца, сына возле хаты убила, там сразу пять человек накрыло. Вона поїхала в Константиновку проведать, а він от потери крови чи от этого болевого шока щось умер таки.
Пошел прогуляться. Один прилет был метров 30.
Не туго? Мужчина, нормально?
Нет, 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 нормально.
Еще салфеточку дайте, пожалуйста.
А второй упал прямо на асфальт.
Какую-нибудь.
Кровоостанавливающее.
Не, кровоостанавливающую не надо. Там уже не течет.
И все, меня сбило с ног.
Ладно, хорошо, ничего. Я понял.
Удар в локоть сильный я почувствовал. Потом я встал, пошел потихоньку сюда.
У бригади швидкого реагування Нацгвардії, до складу якої входить батальйон «Свобода», з артозброєння, міномети калібру 60, 82 та 120 і гаубиці 122. Систем західного зразка у цієї бригади НГУ немає. Відтак вони змушені просити дружні підрозділи підтримати їх артвогнем. Бо без такої підтримки піхоті бригади, яка тримає оборону на півдні Бахмуту, було б дуже складно.
Просимо допомогу у старших, ну, у бригад, артилерійських бригад, це калібр 155. Тобто усе цей спектр, в залежності від того, яка ціль, характер цілі, від того, ну, залежить від того, що це за ціль, кількість цілі і яка стоїть вогнева задача, приймається рішення, чи який саме калібр і яку саме гармату застосовувати, чи міномет 82, чи західні зразки артилерії, там, ну, типу краб, типу три сімерки.
Вони знищують російську техніку та живу силу неймовірними темпами та обсягами. Артилерія своїми засобами та способами, піхота своїми. Військові називають це перемелювання російської армії. І тут, під Бахмутом, її масштаби вражають.
На Бахмутському напрямку фактично от по тим розвідданим, що ми маємо, посадки всі не загиблими Окупантами, просто, ну, цими негідниками. І їх дуже багато, і доводиться дуже багато сил і засобів застосовувати, щоб їх якомога швидше перемогти, перемолоти тут під Бахмутом.
Але для того, щоб ефективніше берегти кров піхоти та ще більше мінусувати ворожу техніку та живу силу, Україні потрібна сучасна зброя. Багато сучасної зброї калібру 155 і якомога більше снарядів до неї, в тому числі і розумних, на кшталт «Ескалібура». Артилеристи бригади швидкого реагування мріють про три сімки – легку гаубицю М777.
Ми прекрасно розуміємо, що чим швидше ми знищимо критичну масу окупантів, оцих зеків, вагнерівців і бандитів, тим швидше буде перемога.
На перемогу України сподіваються і жителі Бахмуту. Ті, хто попри нереальні умови життя, без води, світла та тепла не виїжджають з міста.
Хлопці наші кажуть, що Бахмут будуть відстоїм, поки будемо вдома.
Ви вірите в армію?
Вірю, вірю в Збройні сили. Одна надіжда на них тільки.
Перше, якщо я скажу, що на мою думку нам не вдасться взяти Бахмут, ну, їм вдасться взяти Бахмут, то я підставлю себе, своїх побратимів, які зараз живі і це робили, які 300, і ті, хто віддали своє життя за це. Тому я ні в якому разі не скажу таку фразу, що вони візьмуть Бахмут. І я буду робити все, і мої побратими будуть робити все, щоб вони цього не зробили. Тому що тут така кількість життів була віддана, і щоб зараз просто там пустити маленьку таку долю сомнення, що ми от не справимось, і це все піде просто так. Не можна це робити. Ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково переможемо, ми відбудуємо.